Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. У костелі Успіння Пресвятої Діви Марії відбувається храмове свято. Як усе проходить та коментарі від парафіян храму дивіться у відео.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні в Римо-католицькій церкві ми переживаємо урочистість Успіння Пресвятої Діви Марії, а також в Римо-католицькій традиції називається це свято як внебовзяття до неба Матері Божої. І в нас якраз в Золочі це є храмове свято, таке, можна сказати, головне протягом року після таких вже, ну, звичайних таких свят. Вшановуємо пам'ять Матері Божої, що як та, котра була без гріха, навіть без первородного гріха, що вона не могла, так сказати, померти як звичайна грішна людина. Тому в традиції віримо, що ось була ось взята до неба з душею і тілом. І ось якраз сьогодні це ми згадуємо, над цією тайною роздумуємо. Ну і також, якби це нам пригадує про те, що ми також вже після такої, вже можна сказати, звичайної смерті разом будемо там з, з, з Марією в небі і з Ісусом, з, зі Святою Трійцею. Ну і також це нам пригадує про наше ось тайну нашого Воскресіння. Святкування вже, можна сказати, почалося, бо о одинадцятій годині в костелі буде виставлено Пресвятих дарів, можливість молитви перед Пресвятими дарами, так сказати, щоб духовно підготуватися до служби Божої. О дванадцятій служба Божа. Ось. Ну і після в зв'язку з війною, станом воєнним, завжди на храму святище були концерти, виступи, але вже в зв'язку з ситуацією буде просто вже тільки служба. Ну і після служби для всіх учасників урочистості буде, так сказати, шведський стіл. Для всіх наших парафіян і хто сьогодні святкує урочистість внебовзяття до неба Матері Божої, бажаю ось і заступництва, щоб дійсно ми завжди в таких різних, ем, якщо це зустрічається такого недоброго в житті, знаємо, до кого звернутися і до кого йти. Тому, напевно, сьогодні багато йде до Матері Божої, щоб просити в своїх різних потребах, в своїх різних намірах, але, напевно, один з таких основних намірів, щоб якнайскоріше закінчилася війна, намір зв'язаний з миром. Тому ось цього в першу чергу бажаємо всім нашим парафіянам і, можна сказати, для всієї України ось миру і потрібних благодатей за заступництво Матері Божої.
Які пісні сьогодні будете виконувати?
Ти єси чевна і Діво Пресвята.
Це буде на якій мові?
Це буде на одна на польській, а друга на українській. Але будуть ще інші пісні і будуть різні, на і різних мовах. Ну, польська, українська.
Що сьогодні ще очікує парафіян храму?
Служба, потім, потім процесія, якісь пісні. Потім після того буде солодкий стіл, і тут різні можна собі купити.
Солодкий стіл.
Всіх запрошуємо сюди. <laughs> Сьогодні буде, ну, буде гарно, класно буде.
Так.
Ми будемо проводити процесію, також будемо служити при вівтарі і Допомагати всьому, що, що вони скажуть. Будемо хрестити хрест, який недавно відреставрували.
Ну, то є наш костел, в якому ми виросли, принаймні мірі я. І є таких багато, як я. І то є для нас наша святиня. Той день ми всі чекаємо, і всі святкуємо, і приходимо сюди, ну, знаходимо якесь таке полегшення на душі. І наші діти тут ростуть, і маємо таких чудових отців. І, і дякуємо дуже Богу за них. Вони і нас, нас ну, наставляють, і дуже багато уваги нашим дітям приділяють. Ну і взагалі, не знаю, то є наше рідне місце, то ми тут любимо, ми тут чуємося добре. Ну і не знаю, що більше сказати. То є душа, розумієте? Ну, то важко тако пояснити, але то є голос душі. Костел наш, то є щось таке зсередини. То не поясниш словами. Всім ласки Божої. Відчути присутність Господа в їхньому житті. То є дуже важливе. І дуже мені хотілося, щоб всі то змогли відчути.